Внутрішньої своєї спецслужби. Я і сьогодні наполягаю на люстрації відсторонення комуністів від влади. Навіть не чіпати вже рядових, тому що вже рядовим біднягам вже 60-80 років. Но треба це зробити принципово. Ми ж взяли і довірили цю владу комуністам. Пану Кравчуку, більш того, людині, яка відповідала за ідеологію надфашистської, та не фашистської, людожерської, значить, партії, яка називалася Комуністична партія Радянського Союзу. Вона з'їдала своїх людей. Це людожерська організація. І друге, що треба було зробити, що треба було почати, знов це торкнулося би Буковини, батьківщини Арсенія Яценюка, рідного Закарпаття і Прикарпаття Західної України, яке було на території, входило в склад Австро-Угорської імперії до Великої Вітчизняної війни. Це реституція. Реституція – це ідеологічна, біблійська значить, спрямованість. Це філософська частина, що ми очищуємося, що ми починаємо для себе з чистого листа паперу писати історію своєї держави, совісті, моралі, ідеологічних засад влади, взаємовідношень держави і влади, значить, влади і суспільства. Це повернення не награбованого цієї влади, тобто неправомірно відібраного майна. У вас зразу виникнуть питання, що це треба відбирати. Шановні, якщо зараз ви там живете, то морально-етичний крок цим рішенням вже зроблено. Ми визнаємо злочини, значить, комуністичного режиму, який від наших батьків, дідів, прадідів незаконно відібрав майно. Ну, а ви знаєте, що наші рафанди, значить, відомі в Ужгороді, та вулиці Митної, як заселялися комісари, вони заходили, розстрілювали ті, хто там жив, і поселялися. Чи вам це не відомо? Відомо вам? Чудово це вам відомо. Значить, якщо ви там живете і ви вже є, значить, добросовісним набувачем, навіть з радянського режиму, фінансова компенсація по сьогоднішній риночній ціні, і від неї треба домовитись з державою, що ще від цього ще 50% морального, хай нащадки, внуки, правнуки отримують. Ми цього не зробили. Оце було очищення і хода, з якою могли б ми будувати цю державу. Натомість ми взяли ідеолога цієї кошмарної, значить, комуністичної партії, пана Кравчука, обрали його президентом. Більш того, зараз роздуваємо міф, Значить, знову самодурство своє розкручуємо. Самі себе оболванюємо і робимо себе ідіотами, самі себе пошиваємо в дурні. І самі це робимо. І робимо це заповзято, розумієте? Що це вже і сенсей, і розумний, і мудрий. Я хочу на цьому етапі зупинитися пару хвилин. Я вам скажу, що ця мудрість нам принесе. В жодній державі світу, яка себе поважає, не, по-перше, своїх вчорашніх катів не робить сьогоднішніх лідерів, сенсеїв і поводирів нації. В жодній державі світу, у Франції нема закону про французьку мову, в Англії нема про англійську мову. І в Китаї нема закону про китайську мову. Тому що вона це підвалини самої держави. А у нас Кравчук зробив і перший закон, який прийняв про українську мову. А на що це робити? Тобто у нього були сумніви, це підвалини цієї держави. При всій повазі і любові до русинської, мадярської, словацької, Криму до татарської. Нащо було приймати цей закон? Тобто був сумнів, на чому буде стояти ця держава. Друге питання. Ядерний статус. Зараз розказують, у нас не було спеціалістів, не було коштів. Це була б держава, ядерний статус. Третє. Це що був за крок, значить, займатися репатріацією татарів? Ти підготуй законодавство, ти вивчи земельний кадастр, ти зразу наділи цей масив, який збирається повернутися. Я ж не проти татарів, наприклад. Ну це ж треба підготувати було. Зараз, що він каже, давайте повертайтеся, Сталін вас там образив. Ну, до речі, за те, що зрадили нас і ще нас розстрілювали. Нас, слов'ян. За що їх Сталін вигнав? Треба ж пам'ятати добре. Це не за те, що вони не ходили в католицьку чи православну церкву. Ні. І не за те, що вони будували мечеть і мали свого Аллаха. Це їх право, і ми їх поважаємо це право. За те, що вони зраджували і вони нас розстрілювали. І прив'язали нам герданки славянам серед ночі, причому і дітям, і жінкам. Давайте це не забувати. Армянин, який забуде про турків, це вже не армянин. Його вже нема. Він робить цю репатріацію. Зараз що ми маємо з Криму? Це Чечня? Це вже Чечня. Білі тікають, тікають слов'яни. Їх уже ріжуть, стріляють, да. Їм роблять немислимі, невиносимі умови проживання. Прем'єр-міністр бувший Криму перебирається сюди з сім'єю в Закарпаття. Але в Закарпатті благодатний край, він знає, що його на цих засадах ніхто не образив. І переходить до того потихеньку, що там будуть анклави територіальні. Це Чечню. Ми маємо криваву Чечню. Далі йдемо. Так випадково сталося, що Наш риболовецький флот, до речі, шостий у світі на той час, хтось випадково продав. Леонід Макарович вирішив, що це металолом. І продали по ціні металолом брухту. Це від 20 до 30 доларів за тонну. Зараз металобрухт уже 200 доларів коштує, як я знаю, да? І так точно сталося з нашим військовим флотом. Тож через металобрухт. Значить, торгівельний також сама доля спіткала. Де флот український? Торгівельний, риболовецький і військовий. Леонід Макарович, де наша гідність, де наша незалежність і де наші мільярди надходжень до бюджету? Слідуючий крок, який було зроблено, почали переписуватися якраз телестудії, стадіони «Динамо» даруватися Суркісам за 20 тисяч гривень. Велика ціна, да, правда, за стадіон? І 100 гектарів в центрі міста. Ну, велика, така велика ціна була. І так все випадково сталося, що знову українців нічого не переписувалося. Звісно, в той час за це хтось ставав, значить, рицарем почесного легіону Франції. Леонід Макарович отримав якусь хатинку в Швейцарії. Тоді ми з цього глузували. А це не хатинка, це ідеологічний провал, коли президент отримує хабаря у вигляді ділянки з віллою на Женевському озері. Там нема жодної ділянки менше як за 1500 євро, до речі, 1,5 мільйона євро. Просто нема. Це на рівні 4-5 соток. Це так вам, до речі, для інформації. Але це офіційний хабар, з якого ми навіть не думали робити якісь політичні акти. Ще два моменти вам скажу, і хочу на цьому просто завершити. У нас були розвинуті галузі промисловості, де ми займали від 1 до 15 місць в світі, як і сама, до речі, економіка власне України на момент розпаду СРСР, це була 15-та економіка світу, запам'ятайте. То, що ми зараз по більшості параметрів 173 і 182. Це також, значить, плоди діяльності цих великих трьох президентів наших, в лапках великих. Ми мали ще галузь таку цементну. Хто її Лафаржу продав? Ми сьогодні купуємо від собівартості в 4 рази дорожче і свою і цемент, і шифер, і всі, значить, складові, які виробляють. Цілу галузь продали. Спам'ятайте, був такий українець Жердицький Віктор, який мав Миколаївський, придбав по акціям цементний завод, і ще починав, значить, придбати один. Що з ним зробили? Його запросили. Ця сама когорта Ну так вийшло, що вони всі з синагоги. Запросили в Германію на дуже цікаву пропозицію, там його закрили і тримали. За цей час всю галузь віддали Лафаржу.